Стали відомі нові деталі удару російських іскандерів по полігону З С У. Ракети влучили в укриття, є загиблі та поранені. Окупанти оприлюднили відео, як вони стверджують, удару по полігону. Що кажуть у сухопутних військах З С У? Чому не вдалося уникнути втрат та хто понесе відповідальність за трагедію? Далі розповім. Російські окупанти завдали ракетного удару по одному з навчальних центрів сухопутних військ З С У. У середу, двадцять четвертого вересня, ворог застосував дві балістичні ракети «Іскандер», влучивши в укриття, де перебував особовий склад. Про це повідомило командування сухопутних військ України.
Внаслідок точного влучання в укриття, попри вжиті заходи безпеки, на жаль, повністю уникнути втрат серед особового складу не вдалося. На місці працюють відповідні екстрені служби. Пораненим оперативно надається вся необхідна медична допомога. Сухопутні війська.
Згодом російські пропагандистські ЗМІ почали поширювати мережею відео, яке, за їхніми словами, є моментом удару по навчальному полігону З С У. Водночас ані у сухопутних військах, ані у Генштабі З С У цю інформацію не коментували. Що ще відомо про трагедію? За півгодини до ракетного удару повітряні сили зафіксували над Гончарівським ворожі дрони. Невдовзі Миколаївський Ваньок написав у телеграмі, що під ударом опинився Гончарівський полігон на Чернігівщині. Над ним літали ворожі розвіддрони, які коригували вогонь.
Панам начальникам краще відправити особовий склад кудись на каву під землю, враховуючи, що по цьому місцю б'ють стабільно останні тижнів два, а протидією в Чернігівській області особливо не пахне.
На трагічну подію відреагував секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. В етері радіо ен ве він зазначив, що усі деталі удару та інформація про кількість жертв стане відома згодом, адже наразі триває розслідування. Втім, Костенко зауважив, що втрата особового складу під час ворожих атак найчастіше трапляється саме через недбалість військового командування.
Є такі командири, які ігнорують тривогу. Є командири, які ігнорують те, що там літальні апарати ворога знаходяться. Є ті, які не мають просто змоги, це так уже про ресурси, не мають змоги збити ті літальні апарати. Десь була недбалість. Ми розглядали удари по одному із полігонів, коли двічі прилетіло, була недбалість засобів Пе Пе О. Їх облітав «Орлан», а вони маскувались і не завдавали ударів. Потім починали розмірковувати, хто мав дати команду, і там уже карали якогось там начальника Пе Пе О, тому що він там не дав команди на збиття. Роман Костенко.
Нагадаю, це не перший удар окупантів по Гончарівському полігону на Чернігівщині. двадцять дев'ятого липня російські війська вдарили балістичною ракетою «Іскандер-М» з касетним боєзарядом. Тоді у Генштабі повідомляли про трьох загиблих військовослужбовців та вісімнадцятьох поранених. дванадцятого серпня полігон знову опинився під ворожим обстрілом. Тоді окупанти також використали ракети з касетними боєприпасами. Під удар потрапили військові, які слідували в укриття. Загинув один військовослужбовець, одинадцятеро отримали поранення, ще дванадцятеро – контузії та сильний стрес. У сухопутних військах наголошують, що наразі продовжується робота над обладнанням навчальних центрів та полігонів надійними укриттями. А також вживаються додаткові заходи безпеки для захисту військовослужбовців під час ракетних і повітряних атак. А що думаєте ви, чи реально убезпечити наших захисників у тилу та які заходи безпеки можуть бути впроваджені? Діліться в коментарях. Примари ГУР успішно влучили в ціль. У Криму знищено два ворожі літаки А Н двадцять шість і виведено з ладу Ер Ел Ес. Дедалі частіше окупант втрачає коштовну техніку, а українські розвідники демонструють віртуозну майстерність і точність. Що відомо про нічну спецоперацію? Чим відомий А Н двадцять шість та в яку копійчину влетіла ворогу ця поразка? Всі деталі та гарячі кадри за мить. Бійці спецпідрозділу ГУР «Примари» здійснили новий рейд до окупованого Криму. Під час операції вони знищили два російські транспортні літаки А Н двадцять шість та вразили кілька радіолокаційних станцій, зокрема Ер Ел Ес надводної обстановки та берегову станцію Мис М один.
Майстри спецпідрозділу ГУР ем о України «Примари» продовжують ліквідацію ворожих дороговартісних цілей на території тимчасово окупованого Криму.
Момент ураження та пожежі українські розвідники зафіксували на відео і оприлюднили у своєму телеграм-каналі. Втрати ворога також підтвердили й у зведенні Генерального штабу Зе Ес У від двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що відомо про літак А Н двадцять шість? А Н двадцять шість – надійний і невибагливий у використанні літак, широко застосовується для перевезень десантних операцій і медичної евакуації. Має кодифікацію НАТО під назвою «Curl», що означає «в'юнкий». У народі ж його прозвали просто «Настя». Він є турбогвинтовим багатоцільовим транспортним літаком. Вперше піднявся в повітря двадцять першого травня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, а на експлуатацію надійшов у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому. Цей літак цінується за високу стійкість, простоту в керуванні та добрий огляд з кабіни. І чудово підходить льотчикам середнього рівня підготовки. Має відмінні злітно-посадкові якості і витривале шасі, тож може працювати цілий рік на ґрунтових, трав'яних, галькових, піщаних, засніжених або розмоклих аеродромах невеликих розмірів.
Якщо ж говорити про основні характеристики, то Ан двадцять шість вміщує екіпаж від трьох до п'яти осіб, залежно від модифікації літака. Серед пасажирів може бути до сорока десантників або ж двадцять чотири поранених бійців на ношах. Довжина судна двадцять три і вісім метра, висота понад вісім з половиною метрів, розмах крила двадцять дев'ять і два метра. В'юнкий може розганятись до п'ятсот сорока кілометрів за годину з практичною дальністю в тисячу сто кілометрів. На озброєнні літака чотири балкові тримачі Б Д З тридцять чотири та бомби калібром до тисячі кілограмів. Вартість повітряного судна, залежно від року випуску, коливається від сімнадцяти до ста сорока п'яти тисяч доларів. Нагадаю, що це далеко не перша успішна спецоперація «Примар». Раніше спецпідрозділ ГУР вперше в історії знищив у Криму два літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка» та багатоцільовий гелікоптер Мі вісім. Крім того, примари неодноразово нищили ключові елементи російської П П О та зв'язку, серед яких комплекси С чотириста, їхні радари і пускові установки. Зокрема, на початку літа українські дрони вразили систему С чотириста поблизу кримського міста Саки, де було знищено радіолокаційну станцію комплексу «Тріумф». Завдяки точним і злагодженим діям українських розвідників ворог втрачає не лише техніку, а й можливості контролювати повітряний простір і ефективно координувати свої війська. Кожна така операція суттєво підриває оборонний потенціал окупантів і демонструє, що українська армія здатна діяти швидко і ефективно. А що думаєте про цю спецоперацію ви? Діліться в коментарях. Тайвань і Гонконг опинились в епіцентрі катастрофи, десятки загиблих, сотні зниклих і небезпека нового шторму. Країни накрив найсильніший тайфун року Рагаса, який уже дістався й Китаю. Метеорологи попереджають – це лише початок. Чим загрожує подальший рух тайфуну і до яких наслідків призвів Рагаса у найбільш густонаселених регіонах? Мене звати Яна Порхун, всі деталі за мить. Супертайфун Рагаса став справжнім випробуванням для азійських країн. Тропічний циклон, який метеорологи вже визнали найпотужнішим у світі цьогоріч, вдарив по Тайваню та Гонконгу. Що відомо про тайфун Рагаса і які регіони лишаються в небезпеці? Минулого тижня над західною частиною Тихого океану сформувався тропічний циклон Рагаса. Теплі води та сприятливі умови швидко підсилили його, і вже в понеділок він перетворився на супертайфун п'ятої категорії з ураганною швидкістю вітру понад двісті шістдесят кілометрів за годину. Першими під удар стихії потрапили Філіппіни. Там загинуло щонайменше десятеро людей, ще четверо зникли безвісти. За даними рятувальних служб, постраждали близько ста дев'яноста тисяч мешканців, понад вісім тисяч евакуювали.
Далі Рагаса вдарив по Тайваню. Потужні дощі переповнили бар'єрне озеро у східному повіті Хуалянь. Дамба не витримала тиску і прорвалась. Вода затопила місто та пошкодила будівлі. Загинули щонайменше сімнадцятеро людей, понад сто зникли безвісти. Близько шістдесят відсотків населення рятувались на дахах і верхніх поверхах будинків. Решта встигла виїхати у безпечні регіони. У Гонконзі тайфун спричинив масштабні підтоплення. Хвилі накрили узбережжя, затопили дороги й житлові квартали. У готелі «Фуллертон» вода пробила скляні двері. Постраждалих немає. За повідомленням місцевих ЗМІ, жінку та її п'ятирічного сина змило в море. Проте обох вдалося врятувати. Зараз вони в реанімації. У місті оголосили найвищий десятий рівень небезпеки, скасували сотні авіарейсів, відкрили п'ятдесят тимчасових притулків. Згодом Рагаса вдарив по південному узбережжю Китаю. У провінції Гуандун евакуювали понад два мільйони людей, зупинили транспорт, закрили школи та будівництва. Морське управління країни вперше цього року оголосило червоне попередження. Висота хвиль може сягати трьох метрів. В одинадцяти містах, зокрема Гуанчжоу, Шеньчжені, Фошані та Дунгуані, де мешкає близько п'ятдесяти мільйонів людей, ввели надзвичайні заходи. Місцева влада призупинила роботу офісів і шкіл, а також зупинили транспорт. Там відкрили понад вісімсот аварійних притулків, а комунальні служби обрізали дерева на головних вулицях, щоб запобігти падінню гілок. Попри руйнівну силу Рагаса, влада Тайваню та Гонконгу заявила, найгіршого сценарію вдалося уникнути. Втім, метеорологи попереджають, через зміну клімату подібні тайфуни у цьому азійському регіоні ставатимуть дедалі частішими та сильнішими. Чи здатні ми зупинити руйнівну силу природи і які превентивні кроки треба робити вже зараз? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал.